Добрий день, хочу слідуючу, точніше вже вечір, слідуючу тезу. Я на березі Дніпра, в районі острова Кам'януватий. І тут на деревах ночують птиць багато, каркають. Ну, так склалося, сюди попав сьогодні. Хочу деякі моменти вам озвучити гіпотезу. Далі, яка кінцева ціль переходу? Ну, перехід, перехід, а для чого? Ну, от хочу, щоб ви замислились, що ціль якраз дати кожній людині реальне життя. Тому що те життя, яким ви живете, воно нереальне. Воно не те реальне, яким ви повинні жити. Тому що людина повинна бути в системі Всевишнього, читати інформацію, підказки від Всевишнього і щось творити своїми думками практично. Ну і за це, відповідно, отримувати те, що їй потрібно. Але цю систему давно зруйнували, і зараз, ну, практично майже всі люди, вони не працюють в системі Всевишнього Творця. Ну, якимись фрагментами, але це не дає розвитку еволюції на землі. От тому і почалося отаке, ну, цей Армагеддон, як він називається. Ну, це тільки початок. Фактично йде відбір тих людей, які в змозі усвідомити, що відбувається, і якби змінитися, стати дійсно, ну, в всякому випадку, хоч забажати реальне своє життя, а не жити чужим життям. Ну, зараз, можливо, станеться так, що багато людей почнуть замислюватися над своїм життям, яке вони прожили. Незалежно від віку. Зрозуміло, що більше це буде стосуватися тих людей, які вже літні, що вони почнуть аналізувати і збагнуть, що вони не жили. Що фактично те життя, яке вони прожили, воно холосту. Тому що користі від нього дуже мало. Та від задоволення від нього, якщо взяти так людей, ну скільки за все життя було не років, а днів, коли ви були щасливі. Ну, от коли починають рахувати, у когось дійсно там кілька років, а все останнє то чекали чогось, то відкладали чомусь. Ну, більше чекали, що хтось зміниться і все буде по-іншому. А воно нічого не змінювалося. І так рік за роком, і коли смерть підходила, виходить, йшло вже посмертне усвідомлення. Те, що своє життя прожили, ну, грубо говорячи, просрали. Тому що нічого хорошого від нього не отримали. Ну, в більшості це буде. Частина людей, ну, ті, що не усвідомлюють, в них цього не буде. Ну, от недаром казали, що в Радянському Союзі були щасливі люди, тому що не знали, як вони погано живуть. Ну, дійсно, воно так. Ну, а зараз, я думаю, почне відкриватися. Ну, не знаю, весна буде приходити. Ви будете замислюватися, а яким же це ви життям таким живете. Хоч система збереглася, і фрагментарно ви все-таки жили реальним життям. Але все рівно воно не було в повному обсязі. Ну, я приклад прикладу свого життя. Коли я з армії звільнився, я пішов, ну, спочатку на завод трошки, потім я пішов в інститут. В інституті я займався тим, чим мені подобалось. Я займався розробкою технологій обладнання. Фактично, вночі навіть приходили там елементи конструкції. І я в цьому творчому процесі весь час знаходився. Але фактично за цю мою роботу я не отримав По потребі. Тому що все було урізано. Ну, як хто працював, то пам'ятає. Ну, от у мене на роботі було ту роботу, яку я вів, ну, виконував цю роботу. У мене було ще четверо жінок там. Ну, дві там хоч трохи були задіяні по цій роботі, а дві взагалі вони не задіяні. Ну, одна там ще тим більше була кандидат, зарплату більше, ніж в мене отримувала. Таким чином, навіть коли замовники платили, і непогані гроші платили, то до того, хто це розробляв, доходили частина тільки. Відповідно, по потребі я аж ніяк не міг отримати. Хоча повністю задіяний був, мені подобалося це, я вимріяв ці конструкції всі, але нагорода була обрізана. Воно не дуже мене тоді, ну як, ну, у всіх таке було. Всі розуміли, що така система, що ти винахід зробив, треба записати туди своє керівництво, бо інакше нічого не буде. Потім, якщо твій винахід пішов кудись, більшу частину заберуть ті, хто приписаний, а не той, хто зробив цей винахід. Ну, ця система була. Але все рівно вона працювала, тому що можна було займатися тим, що ти відчуваєш, фактично творчістю. Батько мій 40 років працював в інституті, невиїзний був, на ВПК працював. Да, двічі йому премію присилали 20 тисяч рублів. Але було обмеження, не більше 100 окладів. Фактично за його розробки приходила оплата достойна, але сама система блокувала, бо треба було годувати десятки ще інших людей, які фактично були баластом. Ну, а те, що потім Кучма зробив, ну, цих вбивць серійних олігархів, це взагалі поставило, прискорило все. Фактично направило до того, що починається колапс. Що саме розумієте, коли вже зараз їхні виплатки, нащадки більше користуються цими награбованими грошима. Але в них вже мотиватор, виходить, не по здібностях щось реалізовувати, а потреба починає заміняє їм здібності. Тому що ця маса грошей чи інших матеріальних ресурсів, вона їх стимулює, що вони думають тільки про це. Про ніяку еволюцію вони зовсім не думають. Відповідно, йде ще швидша деградація. От.
Тому вони й пришвидшують фактично саме свій же кінець. Тому що для Всевишнього Творця кожна людина – це особистість. Вона повинна творити. Вона повинна творити майбутнє. Ну, а де ви бачили якогось мажора, щоб він щось думав про майбутнє? Це не тільки про майбутнє думає, про своє особисте. І то воно вже ці гроші приїлися, воно вже шукає чогось гостренького такого відчуттів. Ну, те, що почалося зараз, якби вимирання старців, ну, те, що здох нарешті, хай 100 років, Генрі Кісінджер, це показово. Він Україну зовсім не сприймав. І тільки в цьому році, вже перед смертю, він признав, хай буде Україна, але без Крима. Ну, оця падлюка, яка ненавиділа все життя Україну, нарешті в 100 років здохла. Але вони життя прожили так, як їм хотілося. Той самий же Кучма, вже скільки 85 років. Він же не відповідав за те, що він натворив. Тому що система через отаку наволоч, вона якраз стимулює людей. Що люди повинні замислитися, а хіба це життя так, як вони живуть? Ну, якщо в Радянському Союзі ще хоч якось можна було, ну, більшості виживати, я не кажу, що, то зараз фактично система доводить до того, що люди, втрачаючи все, і нічого не можуть отримати. Ви думаєте, просто це зруйнується житло, все, що люди там десятиліттями і не одне покоління дбали, все це руйнується. Знову ж, щоб люди замислили своїм життям. Раді чого ви живете? Я думаю, цей поштовх спровокує все такі події, коли люди, ну, якщо навіть вже й вік не малий, але ви усвідомили, що все життя, я вже казав, м'яко кажучи, просрали, то хоч трохи нормальним життям, може, забажаєте пожити. Ну і путь приходять якісь думки. Ну, ті, що молодші, тих більше шансів буде. Це таке усвідомивши, що то не життя було те, чим ви жили, а життя інше. І будете бажати цього життя. Щоб ви сприймали з поля духа пропозиції і виконували те, що приходило, займались творчістю, а за це отримували достойну винагороду.
Щоб ви не замислили, що вам потрібно там на їжу, на одежу чи на якусь там квартиру платити. Що зараз всі, там вам пишуть, що Лігачова цитують, що якщо ви зарплата вистачає на одежу, їжу та ЖКХ, то ви раби. Так воно так і є. Але ви ж самі повинні захотіти не бути цими рабами. Ви самі повинні захотіти отримувати достойне те, що ви фактично заробляєте. Але для цього треба повністю цю систему іудейську змінити. Відповідно, і прибрати цих вбивць олігархів і всю їхню систему. Ну, а поки вони ще розкошують. І навпаки людей знищують, ну, тих, що можуть замислитися. Але вони навпаки ж прискорюють. Тому що ті люди, які ще згинуть, все рівно є посмертне розуміння. Так що навіть якщо людина загинула, але перед смертю вона зрозуміє, що життя вона своє не прожила реально, а жила взагалі невідомо для чого. Ну, свого часу і релігії всі зробили, чому те ж саме християнство, що ви тут живіть, щоб задовольняти богообраний народ, а ваше життя на тому світі. Фактично вони виставили інструкцію, програму «Душа» над тілом. Віртуально виставлена над чинно матеріальним. І багато людей повелися. І от вони страждають, тому що вони колись то буде все нормально. Вони будуть нормально жити. А ніхто вже жити не буде, життя то одне. Це внушили, щоб люди вірили, щоб не так їм було боляче, що вони проживають життя фактично в стражданнях. Ну, а ті, що не ведуться на юдохристиянство, іншими шляхами їх переконують. Ну, так же потрібно. Ну, от і батьки ж так жили, і діди так жили, і ви повинні так жити. А чому ви повинні так жити? Чому якийсь там Кісінджер чи Кучма повинні жити нормальним життям, а ви повинні бути рабами? Чому ви повинні утримувати оцих всяких Ахметових? Уявіть, скільки треба людям працювати, щоб утримати тільки одного Олега Ахметова. Ну, я думаю, це на пікові тому, що відбувається. Відбуваються негарні речі, ви бачите. Країну фактично здають.
Це може якраз спонукати людей замислитися над своїм власним життям. А чи потрібне те життя, яким вони живуть? А чи не краще ж таки замислитися і змінити своє життя? Дивіться, тут же думки працюють. Якщо ви з свого простора викреслите цю всю наволоч, тих же самих олігархів, тих же самих оцих суддів, прокурорів продажних, яким же навмисно роблять такі зарплати і пенсії, щоб їх відділити від інших людей, фактично роблячи з них еліту. Цю еліту всю прибрати з України, всю цю наволоч. Тому що немає ніякої еліти. Еліта – це людина, яка чує Бога в серці і працює на систему Всевишнього Творця. Фактично в колективі з іншими людьми. А все останнє то непотріб. Цей непотріб подають, як це наче еліта. Але ця еліта вся піде. Вся піде на покращення чорноземів України та інших країн. Коли люди збагнуть, що це непотріб. І не потрібно цю систему підтримувати, думками підтримувати. Так що я думаю, що скоро почнеться прискорення цього, що ви будете замислитися, раді чого ви прожили життя. Почнете згадувати ті фрагменти, коли у вас більш-менш було щось нормально, але більшу частину ви чогось чекали, ну і більшу частину так і не дочекалися. Хоч ви багато не бажали. Навіть ті, які практично систему працювали Всевишнього, які творили. Але достойну нагороду вони не могли отримати, тому що паразити в себе смоктували і створили такі умови. Ну і для людини, яка творча, і не особливо то важливо те матеріальне. Але коли воно збалансовано, коли ти отримуєш той ресурс, який тобі по зачаттю, по народженню даний Богом, це зовсім інше діло. Бо ти і працюєш, і відчуваєш, що це Всевишньому потрібно. Тому що йде якби нагорода. Воно само собою повинно відбуватися. Ви не повинні думати, що вам потрібно. Це колективний розум повинен думати, що за ваші здібності, те, що ви робите для загалу, яку вам треба достойну винагороду. Система повинна це все працювати. І я думаю, ця система буде відновлюватися. Ну, а ті, хто не зрозуміють, ну, просто не будуть цій новій системі. Тому що це, що пішов цей один з найбільших ворогів України, показово, та ще 100 років.
Як там кажуть, земля йому скловатою. Хоча він своє виконав. Він допікав і руйнував, знищив Україну все життя. Так що, з одного боку, це була їх роль. Так що просто хай за нього покоління забуде, що це не було такого. Ні Кучму, щоб не згадали. Це ілюзія. Щоб вони своїм ілюзорним життям дійсно перетворились в ілюзію. І щоб майбутнє покоління навіть і не знали, що були якісь олігархи, що якось треба було гроші заробляти і ще на собі когось тягти якихось. Щоб це все пішло в минуле. Ну, разом з носіями паразитизму і іудаїзму. Ну, мабуть, і достатньо. Цим найкраще. Не дуже воно видно, бо стемніло. Ну, чутно тут, я думаю, нормально. Ну, достатньо. До побачення.